Ну, думав, що буде все ж таки е- десь глибше, то я прочитаю ще один вірш. Я його ще не дивився, то якщо будуть якісь помилки, звиняйте. Отож. Ти бачиш маленькі хатки, селян, пожнив'я, теплого літа, посаджених у печах осель, цвіркунів, обшарпана пісня яких бойовий прапор. Вони відважують засібку свого усвідомлення, випускають чужинців, щитують світло і дихають полином. Ти знаєш, що вже все визначено й усім складено, як солому на дерев'яні вози. Вони знають глину і пісок, зітле повітря, і як піти звідси водою в землю. І все, що можна взяти з собою, прапор пісні, жменю насіння, все решта – легка тінь печалі, що падає від кожного слова, яке прочитуєш тут, читачу. Все.